Сьогодні можна розмірковувати багато про роль кожної людини в житті України, але кожен із нас повинен задуматися, що кожен із нас зробив для України. Без культури немає держави, немає України і немає нації. Культура, мова, національний дух, я не побоюсь цього слова. Сьогодні ми повинні над цим працювати. І саме головне, що так як українці працюють, ніхто в світі, ні одна нація так ефективно не працює, як українці. Я не хочу нікому довести. Я хочу сам собі довести, що я є українець, я є особистість і я є менеджер, можна сказати, топ-менеджер, який бере проекти і доводить їх до кінця. Я мрію, щоб в Україні було модно бути українцем. Я мрію, щоб в Україні було модно вчитися в українських університетах. Я мрію, щоб в Україні було більше молодих успішних українців. Тому що успішні українці – успішна Україна.